Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як можна отримати криптовалюту повністю безкоштовно, лише виконуючи завдання. Почнімо з того, що це таке. Є такий проект, який ще ніде не торгується, називається Commonwealth. Це другий проект від одного й того самого засновника, що і Paid Network. Нагадаю, що це токен Launchpad площадки, який виріс вже в 35 разів. А щодо Commonwealth, це інша вже Launchpad платформа, але добре, поки що не важливо, що це буде за платформа, давайте розберемося, що нам потрібно робити і що ми можемо отримати. Так як це Launchpad платформа зовсім нова, на ній не було ще ні одного проекта, але в той самий час зараз іде підготовка до 15 різних проєктів. Підготовка заключається в тому, що вони, а саме Commonwealth і різні нові проекти, які хочуть тут провести IDO, роздають гроші безкоштовно 2 мільйона 400 тисяч доларів. Я вирішив брати участь в цьому розподілі. Як він буде відбуватися? Перший тир 10 найкращих учасників отримують по 10 тисяч доларів. Після неї йде 50 учасників, які отримують по 5 тисяч доларів. Потім йде 1000 людей, які отримують по 1000 доларів, а решта 1 мільйон доларів отримують WLTH, токени цього проекту, які теж можуть вирости. По-перше, хочу сказати, що якщо перейти на Rewards, а потім прогортати вниз, ви можете побачити, що реферальної програми нема. Coming soon, невдовзі вийде. Цим я хочу сказати, що я вас не використовую ніяк. Якщо ви будете виконувати завдання або не будете, я від цього абсолютно нічого не отримую. Саме перше, вам потрібно натиснути сюди, створити аккаунт і під'єднати ваш гаманець. Якщо у вас виникнуть будь-які питання абсолютно або проблеми, ви можете переходити в телеграм-канал, що я залишив в описі під відео, і вам допоможуть або я, або інші учасники спільноти, яку ми намагаємось розвивати. Після цього, як ви зареєстрували аккаунт і підключили гаманець, натискаєте Start Now і починаєте ось тут виконувати завдання. У вас є лише 3 дні і 14 годин. Також я вам рекомендую почати завдань, які є зірочкою. Під кожним проектом є таких 3 завдання. Ось перше, друге, третє. Давайте повернемося назад, натискаємо на наступний проект. Старт 1, 2, 3. Отже, під кожним проектом є 3 таких завдання. Виконайте спочатку під цими всіма проектами 3 найголовніших завдання, тобто в сумі це 45. Потім, якщо у вас ще будуть якісь там сили, натхнення, можете виконувати і решту. Більше балів, більше у вас буде винагорода, але це не точно. Я виконав абсолютно все, крім ось цих 6. Вони доступні тільки для ранніх учасників, які були вже в цьому проєкті давно. Далі, коли ви виповнили Завдання зірочкою, почали виконувати наступні. Тут є такі, які зв'язані з вебсайтом. Щоб його виконати, наприклад, натискаємо на цю, і тут потрібно вставити слова. Ось моя відповідь була. І таких завдань є багато, де потрібно заходити на сайт, шукати інформацію і вставляти, наприклад, ось тут два відсутніх слова. Якщо вам буде цікаво, ви можете знову ж таки перейти в Telegram і в закріпленому повідомленні там будуть всі ці слова до кожного завдання. Як виконувати взагалі ці завдання? Ось, наприклад, ви переходите на перше, натискаєте старт. Тепер на перше завдання. Ось тут написано, що вам потрібно зробити. Це просто слідкувати за їхнім твіттером. Ви переходите, натискаєте читати, а потім робите скріншот. Я його зробив з телефону і закинув їм сюди. Потім я натиснув відправити. Все. Давайте подивимось наступне завдання. Натискаємо. Тут написано, потрібно поділитися цим постом і також використати хештеги. Ось я зробив, я вставив хештеги і закинув до себе на сторінку. Зробив скріншот, відправив і натиснув підтвердити. Все. Зараховано. Переходимо до наступного завдання, яке тут є зірочкою. Ось, приєднатися до Телеграму. Натискаєте, приєднуєтесь по посиланню до Телеграму, потім робите скріншот і вам зараховують бали. Обов'язково потрібно тут натискати, щоб у вас була ця зелена галочка. На цьому все. Я рідко коли беру участь в подібних завданнях, але цього разу я вирішив не пропускати. Також давайте приблизно розберемося, скільки можна з цього отримати. Так як зірочкою це є обов'язкові завдання, давайте перейдемо назад, виберемо ще назад. Виберемо, наприклад, ось цей останній проект, старт. Зірочкою завдання це підписатись на Twitter, підписатись на аккаунт, ще один в Твіттері, і підписатись на Діс. Натиснемо сюди, відкриємо його профіль і можемо побачити, що у нього 4000 читачів. Тобто 4000 людей підписались на нього, що каже, що лише 4000 людей, які виконали всі завдання. Тепер відкриваємо калькулятор і починаємо рахувати. Якщо, повертаємось тут назад, назад. Якщо 10 людей отримують по 10 тисяч доларів, 50 по 5 тисяч доларів, 1000 людей по 1000 і решта отримують решту. Взагалі є 2 мільйона 400. Ви це можете побачити ось тут. 2 мільйона 400. Ось це 1 350 000. Лишається рівно 1 мільйон, який буде розіграний між всіма іншими учасниками, які не попали в топ 1060. Тобто 1060 отримують ось це, решта отримують 1 мільйон. Розділений я не знаю яким чином. Можливо порівну, можливо не порівну. Тому бажано виконати всі завдання. Отже, повертаємось назад в Twitter. 4000 читачів мінус ось ця кількість 1100 60. Виходить 2840. Тепер 1 мільйон поділити на 2840. Це буде 352 долара. Тобто, в принципі, абсолютно можливо, що можна отримати 352 долара. Я не кажу, що саме так це буде, тому що на даний момент, можливо, в нас є шанси отримати 352 долара, але ще є 3 дня і 13 годин. Може бути більше учасників, і ця сума може впасти вдвоє. Я хотів би отримати приблизно 200-300 доларів, і це мене б задовольнило. Якщо вам це цікаво, виконуйте завдання і ви отримаєте свою першу, а можливо не першу криптовалюту. При цьому абсолютно нічим не ризикуючи і не вкладаючи своїх грошей. Потім ви ці гроші, скільки б ви не отримали, 50 доларів, 100 доларів або 200-300, як я хотів би, ви зможете їх інвестувати в якісь інші проекти. В принципі, в мене все. Дякую за перегляд відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові, так як я викладаю новий контент кожного дня. І до завтра!